Як заробити свою першу тисячу доларів на крипті? Біржа Bybit дає нам змогу зробити це з дуже малими ризиками. Саме цим я поділюсь сьогодні з вами, а ви не забудьте підписатись і поставити лайк авансом. В першу чергу на цій біржі ми заробляємо на промо-акціях. Як вони виглядають, давайте я покажу в моєму телеграм-каналі. В цих промо-акціях умови у всіх однакові, лише міняється кількість місць і який токен. Ось, наприклад, була у нас акція вісімнадцятого вересня з токеном ен е ес. Для нових користувачів у нас такі умови: зареєструвати свій аккаунт бажано за партнерським посиланням, таким як в мене, я вам залишу в описі. Після цього зробити депозит сто ю ес ді ти можна з іншої біржі або через пі ту пі з своєї карточки. Потім купляємо токен ен е ес на сто доларів і одразу продаємо. Все, ви є учасником цієї акції і можете претендувати на нагороду. Переможних місць тут було тисяча шістсот. Їх розібрали приблизно за декілька годин, тому можна було спокійно встигнути зробити новий аккаунт і забрати нагороду. Приблизно проходить тридцять днів після акції. В цьому випадку у нас зараз виходить дуже солодка нагорода, тому що для нових користувачів тут нараховують двісті п'ятдесят токенів ен е ес. По теперішньому курсу це сто доларів. Це поки що найжирніша акція, яка була в цьому місяці. Якщо токен не окатають, то вийде дуже добре заробити тим, хто робив нові аккаунти. А тим, хто робив старі аккаунти, також не дуже погана нагорода – сто токенів ен е ес. Вам просто потрібно було зробити депозит, купити цей токен першим трейдом на сотку і продати. Все. Ви учасник, перших тисячу користувачів отримують нагороду. Звісно, розбирають трохи скорше, останнім часом це п'ятнадцять-двадцять хвилин і місць вже немає, але якщо ви досвідчено це все робите, ви спокійно забираєте нагороду, до десяти аккаунтів можна забрати. Я на своїх вісім забираю практично в кожній промці. сто токенів ен е ес це по теперішньому курсу сорок доларів, десять аккаунтів чотириста доларів. Буквально півгодини дій, це депозит, купив, продав, вивів, все. І очікуємо. Там якийсь аккаунт може не прийти, можливо, щось неправильно зробили або ще щось, нічого страшного. Акції тут проходять стабільно, заробляється точно. Також тут проходять такі самі промо. Ось, я гортаю свій телеграм-канал, зараз знайдемо ще одну промо-акцію. Ось дванадцятого вересня у нас було промо з токеном Virtual Version на сорок доларів для нових користувачів. Тут не є нагорода в токенах проекту, а сорок доларів, це навіть краще. Також для старих користувачів двадцять доларів. Умови всюди однакові. Зробити депозит сто доларів після початку акції, купити токен і продати одразу. Все. Таких акцій за місяць набирається немало, тому роблячи кожну з них, ви будете заробляти непогану суму в місяць. Всього-навсього вам потрібно мати свій один аккаунт, для початку забирати на нього. Ось, бачите, нагорода моя на мій основний аккаунт, у нас одинадцятого вересня прийшло двадцять шість доларів. Промо-акції, які ми робили в серпні. Один аккаунт, і він приносить непоганий прибуток в місяць за дуже неважкі дії. Якщо маєте досвід, маєте доступний баланс, щоб поповнювати більше аккаунтів, звісно, примножуйте свій прибуток в рази. Але із одного аккаунта можна заробляти непогану суму, тому що тут Крім цих промо-акцій, ще є інші акції, про які я вам зараз скажу. Ось, бачите, у нас був лаунчпад на біржі Bybit. Умови також не важкі, також безризикові, не треба нічого купляти, нічого там холдити довго, просто тримаємо U S D T на біржі, за це нам давали квитки. І була лотерея. Один виграшний квиток в мене попався з двадцяти, на цей аккаунт мені насипали токенів на двадцять доларів. Непогано, як для такого ринку, на ліпшому ринку це було б в рази більше. четверте вересня бачимо знову акція. Умови знову такі самі, для нових користувачів сорок доларів, для старих десять. Зареєстрували аккаунт, поповнили, заробили. На рахунок тих промо-акцій, я думаю, ви зрозуміли, якщо у вас є хоча б якийсь досвід в крипті, як ви вмієте поповняти, вмієте реєструвати, ви точно розберетесь, як тут заробити. Також в чаті телеграм-каналу ви можете поспілкуватись зі мною, з моїми підписниками, які вам можуть по деяких питаннях докладніше допомогти. Давайте я вам ще покажу, які є можливості заробітку на біржі Bybit. Ось я переходжу на аккаунт. Якраз в розділі «Мої нагороди» бачимо, які тут нагороди я на цей аккаунт отримував. десять, десять, двадцять доларів і в токенах. В токенах деколи навіть виходить більше, ніж в доларах. Це всього один аккаунт. Бачимо розділ торгівля. Тут у нас є Launchpad, BuyVotes і BuyStarter. З трьох можливостей, на яких ми тут заробляємо. BuyVotes проводиться з них найчастіше, там один-два на місяць буває. Це є така сто відсотків можливість заробити, тому що без лотереї заробляють всі, хто проголосує за переможний токен. Це якщо коротко. Ще ось така акція з назвою BuyStarter, вона у нас проводилась останній раз в липні, поки що більше не проводиться. Тоді ми непогано заробили. Було два раунди. В першому раунді на переможний квиток вам давали сто доларів в токенах. Зразу собі продаєте, це ваші кошти. Я переміг в першому раунді, забрав сто доларів, там сто п'ять, якось так. Хто переміг в другому раунді, де було трохи, звісно, важче, на переможний квиток там давали п'ятсот п'ятдесят доларів. Як на мене, досить непогано, як не за такі важкі умови. І наскільки я пам'ятаю, там потрібно було всього-навсього тримати сто ю ес ді ти на балансі. Ще одна можливість, яка є тут заробити, це і ай ді о. Зараз якраз проходить одне з таких з токеном Cyber Arena. Тут буде п'ятсот переможних білетів, і на переможний білет вам дадуть токенів на двісті ю ес ді ти. Після лістингу цей токен може дати ікси п'ять, десять, і ваші ю ес ді ти, звісно, примножаться. В одному з ай ді о я перемагав. Ось в цьому Splay токен. Тут давали токенів лише на п'ятдесят доларів. Я в цей же день продав ці токени на триста п'ятдесят чистими забрав. Непогано, непогано. Інші ай ді о давали ще кращий заробіток. Ось в цьому переможці забрали більше тисячі доларів на аккаунт. Також, звісно, були не найкращі ай ді о, де заробіток виходив не дуже великим. В загальному, як бачите, тут завжди є прибуток. Якщо ви добре вмієте користуватись функціями біржі, заводити і виводити кошти, для вас не буде нічого складного. Якщо ж ви новачок, відповідь на більшість запитань ви можете знайти на цьому YouTube каналі. У мене є багато відеоінструкцій для початківців. Біржа Bybit є досить авторитетною і практично завжди виплачує усі нагороди.
Я рахую, що на такому ринку Bybit дає найкращі можливості для стабільного заробітку. Слідкуйте за моїм телеграмом, всі акції там публікуються найоперативніше. Надіюсь, ви зацінили цю топову тему, якою з вами мало хто може поділитись. Чекаю обов'язково фідбек в коментарях. Хорошого вам заробітку і до нових відео.